Україна у війні, і саме тому ми тут, тому що ми захищаємо свій будинок, свою сім'ю, своїх дітей, матерів, батьків, всіх вас, свою територію. Ми стоїмо тут за те, щоб ви були вільними, щоб ви були свободними, щоб ви, перш за все, мали спокійне небо над головою. І нам, перш за все, потрібно, щоб ви в нас вірили, щоб ви нас підтримували, щоб ви нас чекали. Тому що якщо ви будете вірити в нас, ми тут вистоїмо, ми будемо сильними, ми будемо стояти за це все до останнього. Разом ми сильні, разом ми переможемо.
Поки на території України будуть російські покидьки, до тих пір будемо воювати, до тих пір будуть нам допомагати. І це свята справа і кінцевий результат, щоб у нас на нашій території жодного цього покидька не залишилося. До тих пір будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб цього результату досягти.
Хочу вас запевнити, що Збройні сили України і інші формування продовжують тримати оборону на завданих рубежах. Тримаємося, хоч і втомлені, замучені, але оборону тримаємо і будемо тримати до останнього подиху.
Тільки ми українці. І ми цим пишаємося. І ми їх звідси будемо по-любому, любими способами гнати цю орду. А ми маємо отримати перемогу, бо це наша земля. І ми до них в Росію не прийшли освобождати, а освободителі прийшли нам нав'язати свою волю. Розказати нам, як треба жити. Тільки нам цього розказувати жити не треба. Ми вміємо все жити і вміємо будувати. А їм ще там нас цьому повчитися, цій орді.
Український народ, він виб'є все, що сюди залізе. Ми це знаємо прекрасно з 2014 року і до цих пір ми їх б'ємо. Ми захищаємо себе і своїх рідних.